Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 21 серпня. Це четвер, а відтак час підбити минулу добу, що впродовж неї сталося. Розпочнімо з Добропілля. Англійське, британське видання BBC пише про те, що там про досягнення, великі досягнення українських військ в районі Добропілля. BBC трішечки наганяє такого пафосу в бік наших військ, мовляв, українські війська в районі Никанорівки так підрізали виступ окупантів, який рухався в бік Добропілля, що зараз для російських військ загрожує ледь не оточення на Донбасі. Я скажу так, це надто передчасна, так би мовити, думка. Я не розділяю таких переможницьких настроїв стосовно контрнаступальних дій наших підрозділів на Добропільському напрямку, тому що зараз ми не можна говорити про те, що повністю там росіяни беруться якось у кільце, що в них ледь не критичне становище. Ситуація для них просто несприятлива. Ось це факт. Ситуація несприятлива, ситуація, яка закінчилася для них авантюрою, авантюра, точніше, яка закінчилася просто, ну, по факту, що знищенням великого угруповання противника. Проте досі ще ворог зберігається в Кучеровому Яру, і він тут, хоча й відрізаний від основних сил, але намагається виживати сили противника. І ворог тут точно не зупинився ані на йоту в сенсі того, щоб далі тиснути на наші війська. Дуже, дуже важливо і дуже важко нашим військам, дуже важливо це розуміти, що їм дуже важко працювати проти ворожих операторів БПЛА. Елітна дронова група «Рубікон», яка тут загін спецпризначення такий собі російської армії, він тут просто реально лютує, відрізаючи всю логістику. Намагаються зараз тут покращити ситуацію, тому я повторюся, я не розділяю цього тотального перемогофільства щодо того, що відбувається під Добропіллям. Є позитивна динаміка, є позитивна тенденція, ситуацію відносно стабілізовано, показують себе зараз корпусні системи управління, тому що на напрямку Добропілля зайшов, як відомо, перший корпус Національної гвардії «Азов», на напрямку самого Покровська сьомий корпус десантно-штурмових військ, у складі щонайменше яких три бригади, 82, 79 та 25-та повітряно-десантна працюють. Я про це говорив, я це хочу підсвічувати, що корпусна система себе починає виправдовувати, показувати свої фактори, але ми ще не те, що далеко від ідеалу, ми ще взагалі далеко від того, аби вона нормально існувала. Тому що навіть по факту, якщо ми дивимося на ось цю ділянку в районі Золотого Колодязя, Кучерового Яру, скажімо так, цього прориву на напрямку Добропілля, ще раз повторюся, хто тут працює. Це перший корпус Національної гвардії України «Азов». Люди, трошечки не розбираючись в цій термінології, думають, що це бригада «Азов» зайшла і стабілізувала ситуацію. Ні, це штабне управління «Азову» з безпосередньо підрозділів, які належать до цього корпусу. Це бригада «Червона калина», яка тут була і працює далі, продовжує працювати. Тобто, по факту, виходить, одна бригада з цього корпусного комплекту військ працює безпосередньо на Азовському напрямку, на Добропільському напрямку, тому що питомо сама бригада Азов як працювала на напрямку Торецька, я так розумію, що вона далі продовжує працювати, зокрема ось тут в районі Катеринівки. Вчора з'явилося відео на соцмережах Азову про те, що, мовляв, вони відбили штурм противника на Катеринівку, не дали там їм закріпитися, тому що ворожа піхота за підтримки броньованої техніки пробували висадитись та закріпитися в Катеринівці. Проте на них якраз чекали бійці бригади, не корпусу, а вже бригади Азов ось тут на Торецькому напрямку в районі Катеринівки. Можливо, частково Азов, одна частина тут на Торецьку, одна на Добропіллі, але загалом Азовський корпус як так розшарпаний. Тобто не можна говорити про те, що у нас реформа корпусної системи вже є такою, що відбулася. Вона показує свої позитивні плоди, вона насамперед показує позитивні плоди у сенсі управління. І саме з метою покращеного управління все це і затіювалося, все це і робилося. І зараз я ще раз повторюся, на напрямку Покровська та Добропілля ці ознаки якраз корпусного управління дають певні плоди. Загалом же тут на напрямку Костянтинівки варто відзначити, що ворог тисне як на Часів Яр, досі не маючи змоги його зламати, його опір, так ворог продовжує тиснути і на Ступочки Предтечине, ось тут вздовж дороги з Бахмуту в бік Костянтинівки. Просування тут заключається в тому, що росіяни забігають в бік Ступочок у підвали. Ви бачите тут таку доволі широченьку сіру зону. Вони забігають перші хати Ступочок, потім їх вибивають, потім це все знову триває по накатаній програмі постійно, постійно і постійно. Якщо не знищувати вчасно ворожі групи, то можуть траплятися прориви по типу, як ми це бачили під Добропіллям. Надзвичайно складною, якщо не вже потихеньку говорити про те, ну окей, не критично, тому що там немає якихось оперативно-стратегічних обставин, але загалом надзвичайно загострена ситуація, вона зараз виникає на Лиманському фронті. Лиманський фронт – це все, що ось тут, в цій ділянці, насамперед це Серебрянське лісництво в цьому районі. Друга ціль зараз, на яку варто звертати, це Ямпіль, селище, якщо не помиляюся, або може містечко навіть і Ямпіль на Донеччині, на цьому Лиманському, на Лиманській напрямці фронту. У нас просто є не один, скажімо так, Ямпіль. Ямпіль у Вінниці – це точно місто. Ямпіль тут під Лиманом – це, скоріш за все, що селище. Ну, тим не менше, це не суть важливо. Але Ямпіль сам по собі, ось цей виділений населений пункт, він є доволі таки чималим пунктом ворожої нашої оборони і ворожих хотілок. І саме сюди вчора аналітики Deep State відновили свою YouTube-практику. Вони вийшли в запис на такі зведення карти бойових дій у себе на своєму Ютубі, і вони якраз таки відмічали про те, що зараз подекуди групи противника фіксуються зі сторони Серебрянського лісництва вже на дорогах, що ведуть до Ямполя. Крім цього, Ямполю загрожує і дорозі нашого сполучення між Зарічним та Ямполем загрожують просування противника з боку Торського і Зарічного, з лівобережжя річки Жеребець.
Тобто противник зараз в найближчий час буде ставити собі за мету якраз таки населений пункт Ямпіль спробувати охопити якраз таки північною клешнею, північним нависанням і тиском безпосередньо зі сходу. Точно так само противник загрожує і Серебрянці за рахунок тих просувань, які відбулися зараз за останній час в Серебрянському лісництві. Ті ж аналітики Deep State наголошують, не звинувачуючи, до речі, підрозділи ТРО, але наголошують, що ці просування не в останню чергу трапляються тому, що тут підрозділи ТРО, які неспроможні просто стримувати цю оборону навалу противника. І це не підрозділи ТРО винні, це просто про те, що в нас якийсь момент почали активніше займатися переозброєнням, скажімо так, ТРО, почали з них робити важкі механізовані бригади, але по факту все ще ТРО, подекуди деякі підрозділи у нас залишаються, на жаль, ну, такою валізою без ручки. І от про це Deep State вчора говорили, коментуючи ситуацію в Серебрянському лісництві, що сили територіальної оборони, вони не спроможні в таких зустрічних боях стримувати противника, який значно і значно переважає сили наших військ. І це якраз ми спостерігаємо на Серебрянському лісництві. Зараз ворог буде сунути на Ямпіль. Ще раз повторюся, тут уже присутні подекуди групи противника. Крім цього, варто відмітити вкрай складну ситуацію от в цій зоні, це Зарічне Торське. Зарічне Торське – це два села, розташовані на лівому і на правому березі річки Жеребець. Відповідно, Торське, ви можете бачити в ньому таку широченьку сіру зону, яка, скоріше за все, в скорому часі буде зафарбована на червону і навіть з переходом уже на інший берег до Зарічного, тому що в Зарічному на правому березі річки Жеребець стабільно з'являється ворожа піхота. І цю стабільність можна навіть спостерігати на відео від 63-ї механізованої бригади, що тримає тут оборону. Це їхній вчорашній відеоконтент, який з'явився на офіційній сторінці 63-ї бригади «Сталевих левів». Видно, як наш танчик заїжджає в Зарічному і просто розвалює хати, де намагалися закріпитися російські окупанти. Відповідно, от ці схованки російських ДРГ виявляють, і танк просто пролазить між порожніми позиціями, розвалює їх. Танк – це страшна сила, але сам факт, окупанти вже є на правому березі Зарічного. Це конкретний обстріл, він стався на південь від села, десь приблизно в хатах у цій точці, якщо геолокувати точніше, тобто ворог пробирається і тут. Відповідно, загальна ситуація на Лимані зараз є суттєво ускладненою, хоча нещодавно ще командувач 3-го корпусу армійського Це Андрій Білецький казав про те, що зупинено наступ на Лимано-Куп'янській осі противника. В ширшому сенсі можна говорити про зупинку. В тактичних таких просуваннях подекуди ворог має ось ці рухи, зокрема, які складають загрозу для Лиманського напрямку. Точно та сама історія в сенсі тактичному, саме тактичних рухів очікується найближчим часом і в подальшому на Запоріжжі. Тобто зараз, я вже про це вчора говорив, зараз ворога найбільша активність проявляється в районі Кам'янського. Вони через Плавні лізуть зараз в бік Степногірська, намагаються дійти. Раніше напряму через степ доходили до Степногірська, звідки їх вибивали бійці 210-го штурмового полку, зараз через Плавні. Тобто тут є така підвищена активність. Безсумнівно, будуть спроби по намаганнях оточити Оріхів, але знову ж таки не в лоб, а спробувати його якось перерізати його логістику, тобто просунутися на відстань пострілу FPV і таким чином просто одну дорогу, яка веде до Оріхова, перерізати, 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 робити щось схоже, як із Суджею на Сумщині, Курщині росіяни робили на початку цього року. І Гуляйполе. Ну, я думаю, що про Гуляйполе ми в скорому часі будемо дізнаватися трошки більше новин, які тут є реальні сили противника, які тут є їхні реальні плани. Станом на зараз я особисто бачу загрози на стику Донецької та Запорізької областей, де у ворога є певні просування, але навіть на ось цих стрілочках на мапі Deep State з району Темирівки ми можемо бачити генеральний рух росіян в бік якраз таки Новопавлівського напрямку, в районі Маліївки, де вони лізуть, в районі Олександрополя, де вони лізуть, з метою, щоб по річці Ворона, котра тут протікає, от по ній спробувати якось створити фронт от сюди зараз на Дніпропетровщину із Запоріжжя росіяни намагаються просунутися. Ми ж, в свою чергу, на Запоріжжі, розуміючи всі небезпеки того, що росіяни формують певні свої підготовчі дії до наступальних акцій, знищуємо все, що можна. Вагони, вагони. Вчора з'явилося чудове відео від окремого загону спеціального призначення «Лазар». Це 27-ма бригада Національної гвардії, це надзвичайно топовий ефективний підрозділ лазерів, який показав знищення не аби чого, а системи ППО противника. Зенітний ракетний комплекс С-300В вартістю 40 мільйонів євро. Його було знищено скидами із бомбера за наведення літакового типу БПЛА. Ось ми бачимо, що виявлено ЗРК С-300В з причіпом і автомобільною технікою, яка його перевозить, важкою автомобільною технікою, тобто, ну, трал фактично, що так. І по цьому комплексу зенітному ракетному відбувається відпрацювання та повне його знищення. Таких, ох же ж як смачно, ви подивіться. Таких уражень ППО-циду, так званого, як його прозвали, на Запоріжжі за останні півроку трапляється просто маса, просто маса. І це дає коридори для зальоту наших дронів, для роботи наших глибинних систем ураження. От, власне, робота, яку ми спостерігаємо, зокрема, від групи «Лазар», загону спеціального призначення 27-ї бригади Національної гвардії, яка відпрацювала С-300 у Запорізькій області. Геть з різних ракурсів можна навіть за цією красою поспостерігати. Де це сталося? Осінтери виявили, поставили мітку. Це сталося на Запоріжжі в районі населеного пункту Олексіївка, тимчасово окупований за 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тобто так глибоченько, далеченько в тилу, що, скажімо так, не може нас не потішити. На півночі, на півдні, мається на увазі в Херсонській області, ви зверніть увагу, як швидко минула вся паніка щодо Херсона, що от росіяни, мовляв, будуть здійснювати висадку десанту, якісь, ну, внаслідок того, що вони вражали мости в районі Корабелу. Були ж такі очікування того, що все, гвалт, паніка, страшне, зараз будуть Кринки 2.0. Ця паніка не зреалізувалася, тому що активно зрозуміла відповідь. Росіяни будуть пробувати там демонструвати свою активність, але в підсумку все це закінчиться фіаско, тому що в них недостатньо військ, які можуть здійснити тиск і взагалі фантастично вигадати зараз і уявити, щоб хтось взагалі форсував в нинішніх дронових реаліях річку Дніпро. Тому по Херсону ці загрози, окрім як обстрілів, звісно, що вони знімаються. По Сумах загрози значні наразі, що знімаються, окрім, я повторюся, знову ж таки, як обстрілів. На Харківщині теж є позитивним подекуди тенденція наших військ. В районі Куп'янська Дворічної росіяни хоч і досягнули таких небезпечних рубежів, але розвинути їх і довести, скажімо так, до пуття вони також, дякувати Богу, не можуть. Зараз найскладнішими, і це реально видно зі зведень Генерального штабу, є три точки: Покровський, Новопавлівський, Лиманський фронти. Ось ці три точки зараз переживають найбільшу, скажімо, що так, кризу активних бойових дій, які ми бачимо. В скорому часі, поки що, до речі, навіть самі діпстейтівці заявляли, що поки що вони не фіксують значних якихось переміщень військ противника на районі Запоріжжя, ну, Запорізького напрямку, Гуляйполе, Оріхів, чи то пак Кам'янське, ніде не фіксують таких значних, великих, інтенсивних переміщень, але це може статися впродовж скорого часу. Втім, не будемо так само надміру перекручувати ці якісь панічні очікування, тому що російські воєнкори тільки того і прагнуть. Я читав кількох таких, вони кажуть, що типу, ух, зараз ми як почнемо, зараз буде така фаза наступальних активних бойових дій, якої ще не було до цього, і ви собі навіть уявити не могли. Та можемо ми уявити, в принципі, всі наступальні можливості противника. Ви знаєте, вони надзвичайно бездурно витрачають свій особовий склад. Надзвичайно. І це насправді, чесно кажучи, наша просто гігантська перевага, що вони його абсолютно не цінують. Бо якби цінували, то у нас було б масив наших проблем складав би просто Просто неймовірні масштаби атак. Вони непідготовлених бійців кидають у бої, і це все закінчується для них фіаско. Тільки за рахунок кількості поки що вони ще мають можливість просуватися. Ну що ж, на тому поставимо крапку. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.